Проведемо демонстраційний дослід із розділення суміші безбарвних розчинів двох ароматичних кислот методом тонкошарової хроматографії. Для цього ми використали розчини 4-метилбензойної кислоти в метанолі, склянка з розчином позначена цифрою 1, 2 нітробензойної кислоти в метанолі, позначена цифрою 2, а також суміш цих ароматичних кислот в метанолі, склянка із позначкою 1 плюс 2. Елюентом вибрали суміш хлороформ-метанол, яку готували у співвідношенні 1 до 20. До хроматографічної камери додали невелику кількість елюенту та закрили кришкою задля насичення посудини парами розчинників. За допомогою капілярів нанесли розчини 1 і 2 та суміш речовин 1 плюс 2 на спеціально відведені місця на лінії старту на хроматографічній пластинці. Опускаємо пластинку у хроматографічну камеру, скляну посудину із шаром елюенту, висота якого повинна бути нижчою за висоту від нижнього краю пластинки до лінії старту, та закриваємо кришкою, аби елюент не випаровувався. При зануренні пластинки в рідку фазу елюент починає підніматися під дією капілярних сил. Розділення тривало 25 хвилин, тому відео було прискорено. Після того, як фронт розчинника досяг достатньої висоти, виймаємо пластинку, кладемо в горизонтальному положенні на чашку Петрі та чекаємо, поки вона висохне від елюенту. Жодних плям від попередньо нанесених розчинів ароматичних кислот на пластинці не спостерігається, адже вибрані речовини є безбарвними. Для візуалізації цих плям скористаємось ультрафіолетовим опромінювачем. Підносимо пластинку під УФ-опромінювач та спостерігаємо на шляху розчину 1 плюс 2 замість однієї плями – дві. Пляма першого компоненту залишилась на лінії старту, як і у випадку індивідуальної речовини 4-метилбензойної кислоти, пляма лівіше. Пляма другого компоненту перебуває на однаковій відстані від лінії старту, як і пляма індивідуальної речовини 2 нітробензойної кислоти. Отже, користуючись індивідуальними речовинами-контролями, ми продемонстрували розділення суміші двох безбарвних речовин на окремі компоненти 4 метилбензойну та 2 нітробензойну кислоти, плями яких візуалізували на пластинці за допомогою УФ-опромінення.